Всім привіт. Так, в общем, прискочив трошки додому в село. Короче, викопали картошку і треба задіскувати. Дискуємо. У нас зараз бойовий ЮМЗ остався. Ну, МТЗ якби є, ну він просто трошки без вікон, без дверей. І мотор там трошки треба ремонтувати. Короче, вчора батя трошки работав на ЮМЗику. В принципі, якби работать работа, ну були проблеми із гідравлікою. Ця синя, ось, ну видно синя кришка, короче, нижня на розпределителі лопнула. Потім видавило прокладочку між кришкою і цим, ну, корпусом розпределителя. Короче, трошки погрався, все таке в маслі, ну хоч не поржавіє. Тут трошки перелив він масла в гідравліку. Ось сапунець загубився, треба сюди буде вкрутити щось. Ну він тут і перелив, прям повен бачок налив, короче, бо трошки дозатор він беушний і він чуть-чуть отут соплить через верхній оцей сальничок. Ну, якби треба все трошки довести до ідеала. В общем, виходить, що СМДюк мотор у нас топливну ми зробили на 2000 чи скільки там оборотів по максимуму, скажімо так, як на комбайновському, 2200 чи 2100. Ну, в общем, поправте мене в коментарях. Увесь у амброзії. Вчора батя валив амброзію, отаку завишки, як трактор. І що саме інтересно, нова серцевина радіатора, гріється трактор. Немає ні цього, як воно називається, ні термостата, нічого, гріється, 90 держить і нижче не скидає. Стоїть у мене лопасті пластмасові, виходить, крильчатка зіловська на 10 лопастей пластикова. Її, мабуть, треба трошки якби більшу, бо із-за того, що ну ось внизу. Щас, щас, щас. Я її обрізав для того, щоб вона не черкала об низ дифузора. Ну, мені кажеться, його можна отут низ дифузора убрати, отут, допустимо, ось поки я пальцем держу, щоб отут не зачіпалося. Ну, тобто додати йому якийсь сантиметр на цей. Или же попробувати якось посадити отут нижче, тим самим радіатор опуститься і можна буде більше додати, ну, увеличить, скажімо так, лопасті. У нас є ще один отакий вентилятор зіловський, бо зверху він вон вообще там 5 сантиметрів до цього не вистачає. Тобто у нас радіатор сміщений относительно вентилятора. Ну да. Так що, коротше, де-то так. Зараз заскочив на городу, тут треба буде продискувати. Це я вже сьогодні цей. І оце ж зняв, тут у мене фари були зверху стояли. Получається, батя зняв одну решотку. Ну вона, правда, ця ось затулена.
Метеликами всякою чепухою. Короче, якби його продуть, не помішало б. Ну, світу немає, це треба тільки генератор заводити. Генератор це заведеться потім і продується. Оце ж я ж кажу, зняв решотку, тут все самодільна була. Ми посчитали, що решотка буде в рівні. Зараз не видно, показую, сонце засвічує. Решотка буде в рівні із верхнім бачком радіатора. Ну, виходить, що мало воздуха. Ну, короче, поки де то так. Потім пізніше розберемося, що там з радіатором. І цей. Второю робив, масла взагалі ні грама не взяв. Тобто, оце отак пилячкою припав моторчик. Робоча, робоча пилячка, скажімо. Так, маса тут ось у мене внизу. Ніяк не цей. Та ніяк не переведу її наверх. Тут трошки ключів, оце ж батя бігав то туди, то сюди. Поїде за село, поламається, потім опять приїде по ключі. Ну, чи прийде пішком по ключі. Ну, короче, де то так. Це ж сідушку ми поставили, це я вже знімав, показував. Це із Реношки, мабуть, із Кенго. Так, газочку. Заводиться як оса, як каже Льоня Бобошко. Так, піднімаємо. Все, є. І, короче, виїжджаємо ось де город. Тоді, як виїду, вже покажу, бо зараз треба буде крутитися трошки. Все, далі включимося. Так, в общем, короче, отут поки я крутився, ну це треба було задки здати. Тобто, виходить, весь город отак треба проробити, а тут, ну, впоперек. Короче, я трошки по цей, батя, типа, давай я. А я кіно вже зніму. Бо я вже забув, як і балакать на камеру. Короче, робимо, ну, на городі першою, бо, як сказати, ну, нема де розігнатися, що тут того города, оце де ось зелене. Це тут була пшениця, батя вже задіскував учора чи позавчора. А тут оце картошку вибрали. Ще така картошка, оце навіть крупна картошка. Ну, що це за гімно, короче, рідкосне. Це втора, мабуть, пішла, це навіть не перша. Глибина взагалі сумасшедша виходить, десь сантиметрів 15 глибить, ну, конкретно лізе. Тільки ж трактор легкий, гребеться як цей. МТЗ навіть не так грівся, як оце зараз ЮМЗ гребеться. Вибачайте, може, вітер задуває, бо сьогодні вітер здоровий.
Ну, а зараз гичку цю, коротше, ми вже гичку 100 год не вивозимо з города. Оце гарбузиня там чи оцю угудину. Ну, хто як називає, коротше. Ми його вже не вивозимо взагалі. Оце отак дискову загнав, задіскував. Помідори свободно. Ну, в цьому году у нас помідори в теплиці. Грунтових обичних не сіяли, так що не садили. Вітер, блін, страшний. Дозатор на ЮМЗі рішає проблеми, звісно. То було вообще херня. Ось підняв передок, тоді тільки поїхав. Коротше, не виходить настроїть глибину іменно на передній батареї. За те, що на МТЗ, коли дискували, виходить, ми цепляли на цеп, типа навіску, і вона не так провисала, так як цеп держить глибину. Ну, а тут, блін, оце не можемо вгадати. Опускаєш, перед лізе дуже глибоко, трактор тоді гребеться, і виходить, що, ну, він не тягне просто. Приходиться підсмикувати, піддергувати, поки угадаєш. Ну, це опять же ж на городі, тут взад-вперед їздить. А як степ, звісно, да, вже, ну, там виставив один раз і вже все, і пішов, і пішов. Мотор тягне, мотор тягне, все, димку не кидає даже, ну, отлично. Трактор легкий, він гребеться. Ну, даже МТЗ не так гребеться. Хоча по паспорту МТЗ важчий, чи цей легший, чим ЮМЗ. Я не знаю, як там на камеру буде звук. Ну, в общем, постараюся. Так. Закриваю вроде би, ну а чи закриваю я, чи ні, я не знаю. На даний момент навіть немає можливості води налити у колеса, так як ну, водопровода немає, води немає в нас.
Із марта місяця ні світу, ні води. То десь отак, короче, живем, виживаєм. Так, ну, як закончим, я думаю, тоді включуся. Смисл його, туди-сюди він їздить. Катається. Зараз ще разок. І, в принципі, понятно. Конечно, вже ромашки на дисковій підтерті, дуже підтерті. Якби їх, конечно, обновить, щоб новенькі поставити, це вообще був би огонь. Рубала. Вона і так, конечно, рубає, хорошо рубає, робить роботу свою отлично. І за счет весу, тонна 700 у неї вес. Якби ще нову ромашку підкинуть, та вообще була б, обробіток ґрунту був би ідеальніший просто. Оті АГшки, вони вообще нервно курять. Тим більше навісні, то це вообще чепуха. Так, все, на цьому, я думаю, можна прощатися. Всім пока. Слава Україні! Героям слава! До нових встреч. Всім пока.